Наприкінці 2024 року близько 30% маршрутів місцевого сполучення на Волині не виконувались. Про це під час візитів у різні громади області дізнався голова Волинської ОВА Іван Рудницький.
Станом на січень голови громади подали свої пропозиції, близько було 93 зауважень по різних маршрутах, де би вони або хотіли, щоб маршрути були відведені, або вони мають бути відповідний комфортний графік, час, коли вони прибувають автобуси. З 93 82 вже вирішених проблемних питаннях, і як мене запевнює керівник відповідного структурного підрозділу, що вони до травня місяця будуть вирішені 100%.
Одним із таких рішень стане пілотний програмний проект з моніторингу руху громадського транспорту по всій області.
Є відповідне підприємство, яке передає в плані тестовому для тестового використання програму, де можна буде чи відповідна громада, чи відповідна особа може її закачати в свій телефон і бачити рух транспорту по тому чи іншому маршруту.
Цю ідею вже підтримала новостворена Асоціація перевізників Волині, для якої головним є не лише оптимізація мережі автобусного сполучення, а й дотримання графіків руху та комфорт пасажирів.
Люди не повинні там чекати на стоянці, на автобусній зупинці, коли приїде автобус там 20 хвилин, 30 хвилин, тому що все рівно є маршрут і все рівно так не можна на сьогоднішній день передбачити, щоб автобус приходив в ту чи іншу там хвилину чи секунду. Тому вони будуть бачити, де цей маршрут, де цей автобус чи маршрутка на ту хвилину перебуває, як вона рухається і коли орієнтовно вона зможе приїхати в то чи інше місце, де її буде чекати пасажир.
За словами Івана Рудницького, єдиний мінус в тому, що орган державної влади не є суб'єктом, який регламентує підняття чи не підняття тарифів на перевезення в громадському транспорті. На цьому він наголосив в контексті березневого здорожчання вартості проїзду на багатьох міжміських маршрутах. Голова Волинської ОВА каже, причиною цього є не лише зростання автостанційного збору.
Багато перевізників підняли заробітну плату, тому що ви знаєте, да, що на сьогоднішній день, щоб отримати критичність, має бути відповідна заробітна плата середня, ну і в тому числі в осіб, яких бронюють. Тому я думаю, це перша складова. Друге, це страхування пасажирів, і деякі перевізники страхують їх 300%. Тому я думаю, що, напевно, це є основне, хоча, можливо, і будуть якісь додаткові і аргументи, чому той чи інший перевізник підняв тариф.
Іван Рудницький сподівається, з часом волиняни відчують покращення якості пасажирських перевезень в області.